Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбе дібр, життя Подателю, прииди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і ісціли немощі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Приидіте, поклонімся Царю нашому Богу.
Приидіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу.
Приидіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого.
Господь світло моє і Спаситель мій, кого убоюся?
Коли наближалися до мене зловмисники, щоб пожерти плоть мою, гнобителі мої та вороги мої, самі знемогли вони і впали.
Яко озброїться полк проти мене, не убоїться серце моє.
Як повстане проти мене війна, і в ній я уповатиму.
Одного просив я у Господа, і того буду шукати, щоб жити мені в домі Господнім усі дні життя мого.
Споглядати мені красу Господню і подивляти храм святий Його.
Бо Він скрив мене в оселі Своїй у день нещастя мого, сховав мене в таємному місці оселі Своєї, на скелю підніс мене.
І нині ось вивищив Він голову мою супроти ворогів моїх.
Я обійшов і приніс в оселю Його жертву виклику. Буду славити і оспівувати Господа. Вислухай, Господи, голос мій, яким взивав я, помилуй мене і вислухай мене.
Тобі сказало серце моє, шукало Тебе лице моє, лиця Твого, Господи, шукатиму.
Не відверни лиця Твого від мене, не відступи у гніві від слуги Твого, будь помічником моїм.
Не відкидай мене і не залишай мене, Боже, Спасителю мій.
Бо отець мій і мати моя покинули мене, та Господь прийняв мене.
Положи мені законом, Господи, путь Твою, і напути мене на стежку праву з огляду на ворогів моїх.
Дай мене на гнобителів моїх, бо повстали на мене свідки несправедливі, і клевету сказали неправда сама собі.
Вірую, що бачитиму блага Господні на землі живих.
Надійся на Господа, бодрися, нехай кріпиться серце твоє, і покладай надію на Господа. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
Нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Помилуй мене, Боже, по великій милості Твоїй, і по множеству щедрот Твоїх очисти беззаконня моє. Найпаче обмий мене з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій є завжди передо мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і перед Тобою я зло вчинив. То і правий Ти в словах Твоїх, і переможеш, коли будеш судити. Се бо в беззаконнях я зачатий, і в гріхах родила мене мати моя. Се бо істину полюбив єси, невідоме й таємне мудрости Своєї явив Ти мені. Окропи мене ісопом, і очищуся, обмий мене, і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, зрадіють кості сокрушені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і всі беззаконня мої очисти. Серце чисте утвори в мені, Боже, і духа правого обнови в нутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і Духа Твого Святого не відійми від мене. Верни мені радість спасення Твого, і Духом Владичним утверди мене. Вкажу беззаконним дороги Твої, і нечестиві до Тебе навернуться. Ізбав мене від вини крови, Боже, Боже спасення мого. Язик мій радісно прославить справедливість Твою. Господи, губи мої відкрий, і уста мої сповістять хвалу Твою. Бо якби Ти жертви захотів, дав би я, та всепалення не миле Тобі. Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай здвигнуться стіни Єрусалимські. Тоді вподобаєш собі жертву правди, приношення і всепалення, тоді положать на вівтар Твій тельців.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
і нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і ісціли немочі наші, імені Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
нині і повсякчас і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє Царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Боже отців наших, що чиниш завжди з нами по Твоїй кротості, не віддали милости Твоєї від нас, але молитвами їх у мирі направ життя наше. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. До Богородиці запалом нині прибіжім, грішні й смиренні, і припадімо в покаянні, взиваючи з глибини душевної: Владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспішися, бо загибаємо від множества гріхів, не заверни рабів Твоїх з нічим, бо в Тобі єдину заступницю маємо.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Благодаримо Тебе, Господи Боже наш, що по багатій Твоїй милості Ти збавив Твого слугу Степана від суетного світського життя і призвав його на цей достойний обід. Подай йому жити згідно у цьому ангельському житті, захорони його від диявольських сітей, збережи чистим аж до смерті його душу і тіло, і подай йому бути храмом Твоїм святим. Дай йому зрозуміння, щоб завжди пам'ятав на Тебе і на Твої повеління. Даруй йому смиренність, любов і лагідність молитвами Пречистої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії і всіх святих Твоїх.
Амінь.
Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Прийми, Владико, Твого слугу Степана в Твоє спасительне ярмо і дозволь йому бути причисленим до пастви Твоїх вибраних, одягни його в ризу освячення, Перепояши його бедра чистотою, яви його подвижником усякої здержливости, удосконали в ньому і в нас дарування Твоїх духовних благодатей, молитвами Пречистої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії і всіх святих Твоїх.
Амінь.
Промовмо всі за нього: Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Брат наш Степан одягається в хітон добровільного убозтва, недостатку, в терпеливість, переношення усяких бід і труднощів. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Промовмо всі за нього: Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Брат наш Степан опоясує бедра свої шкіряним поясом, щоб умертвити своє тіло і духа, щоб здобути бодрість і безпеку, щоб заховати заповіді Христові. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Промовмо всі за нього: Господи,
помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Брат наш Степан приймає шолом спасення і бездоганного уповання, щоб допоміг йому протиставитись усяким підступам диявола. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Промовмо всі за нього: Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Мир всім.
І духові твоєму.
Голови ваші Господеві приклоніть.
Тобі, Господи.
Святий, благий, благого Отця Сине, що нищиш гординю, знесилюєш напади противника і зливаєш на голову святих славу смиренності, вінчаєш їх нев'янучим і нетлінним вінцем життя, безсмертя і спрямовуєш на вузьку дорогу, якою увійшли святі отці і прийняли властиве місце спокою. Ти, Владико, Господи Боже наш, даруй силу і благодать Твого Божества, які є від Тебе, у дух, душу й тіло слугу Твого Степана, який прийшов до Тебе і прийняв початок святого образу. Ім'я Твоє, що освячує все, щоб у цьому Ти сам освятив Твоїм всесильним і благим ім'ям, бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше. Слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших Антонія, Теодосія Печерських і інших, що в нашому подвизі просіяли, і всіх святих своїх, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Оце тобі вручаю перед Богом цього початківця, навчай же його жити в страсі Божім у всіх чеснотах. Вважай старанно, щоб через твоє недбальство не погибнула його душа, бо маєш день судний віддати за нього Богові отвіт. А ти повинуйся всьому старцеві, як Христові, і всьому будь терпеливий, смирений, послушний, лагідний і мовчаливий, і знайдеш благодать перед Богом і спасешся.